Доброго ранку ще раз усім нашим телеглядачам. Як і обіцяли, в нашій студії вже з'явилася прекрасна гостя. Це Ольга Павлова, голова громадської організації «Щасливі діти». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, і наша гостя вже нарікає на такий швидкий сьогоднішній підйом.
Так. Ну, таке життя.
Таке життя, але ми дякуємо, що ви так швидко прокинулися і прийшли до нас у гості. Ну, а сьогодні ми будемо говорити загалом про конкурс для діток-переселенців, але спочатку хотілося б дізнатися про вашу громадську організацію «Щасливі діти». Чим вона займається, коли вона утворилася, чим вона живе?
Ну, ми ще досить молоді, якщо брати такі, за такими мірками, які прийняті, тому що ми народилися буквально дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, і якось так сталося, що це перед, перед День Всесвітнього дня дітей.
Угу.
І для нас це якось так дуже символічно, тому опа, це дуже круто. А, насправді, а, взагалі, ідея виникнення такої організації, вона була а, викликана потребами, тому що а, у нас є багато, ну, оскільки вже в нас у всіх самих є діти, маю на увазі у мого середовища, то а, виникали питання, якісь потреби, ну, там, вирішити якісь питання. І коли ти приходиш там до в міську раду, чи кудись офіційний якийсь орган, чи просто там як Оля, Люда, Маша, Свєта, то це одне. Коли ти приходиш як представник громадської організації, коли ти показуєш, що за тобою стоїть ціла спільнота, то вирішувати якісь питання набагато легше. І це вже показує навіть наша діяльність теперішня. Ну, тому отак от виникла ця потреба.
А якими питаннями займається ваша громадська?
І які найпопулярніші, можливо, проблеми?
А все, що, все, що стосується дитинства, материнства, батьківства.
Угу.
От будь, будь-що, що може бути. Чи то питання виховання дітей, чи то їхнє дозвілля, чи то, можливо, якесь здоров'я мам. А, можливо, навіть, ну, ми ще не розглядали такі питання, не було якихось проєктів, пов'язаних там з взаємовідносинами між татом, мамою або ще щось, ну, але все ж таки це все, от все, що до цього, що навколо цього крутиться.
Ну, але Катя от питає про найпопулярніші проблеми, з якими ви...
От в місті Ужгороді якісь.
Ну, наразі піднімали дівчата питання, щоб думати, до речі, на набережній, яка у вас тут поруч <laughs> знаходиться, да, що чи не можна було би перекрити а, рух або якось його обмежити для транспортних засобів, оскільки дуже багато діток якраз гуляють саме там, мам з дітьми, особливо маленькими. А, піднімалися питання у нас, наприклад, зараз думаємо і дуже сподіваємося, що це питання ну, вдасться зробити, але це дуже глобальне питання, створення центру аутизму для діток, які хворіють на цю недугу, тому що виходить так, що хвороба є, це навіть певний стан, а не хвороба. І вирішити його для того, щоб мами могли поставити там правильно лікарі діагноз, вони дуже багато проходять різних, ну, інстанцій, а потім на реабілітацію, лікування їздять до Києва, там Харкова, і тому це дуже накладно. Це і по часу, і фінансово, і, ну, в різних планах. І тому вирішили, що давайте ми якось об'єднаємося, щось зробимо. Зараз є такі напрацювання, звернулися разом з обласною владою, вже створена робоча група, яка розглядає, яким чином можна реалізувати цей проект, що для цього потрібно, яких фахівців долучити. Тобто наші члени нашої організації теж належать до робочої групи, і тому нам якраз зараз знаходимо точки дотику. Дуже сподіваюся, що буде.
Чи багато їх у вашій команді членів громадської організації «Щасливі діти»?
А у нас нема такого поняття, як от я член, у мене є бірочка і все.
Угу.
Тобто це всі небайдужі мами, ну, здебільшого, звичайно, мами. Ну, татусі у нас, ну, заробляють гроші, займаються ще якимись питаннями, але є й такі.
Мами.
А, тому, в принципі, кажу, порахувати, ну, не пробували ми ще там рахуватися, облікуватися, але, наприклад, коли ми проводимо якісь заходи, а, то бачимо, що люди ж, ну, приходять, люди знають. Дуже дивно буває, коли ти йдеш в магазин, от був у мене випадок, наприклад, щось я розговорилась на касі з жіночкою, і, і чоловік-охоронець каже мені: «Добрий день, а ви щасливі діти?» І я так стою, думаю, опа, ну це вже все, це зірковий час. Ну, але насправді дуже добре, це означає, що ми ну, не просто щось робимо, а робимо для те, що треба. Тому що дуже добре в тому плані, що ми самі мами, і ми знаємо, що в чому є потреби, в чому є проблеми. А зараз я знаю, що батьки піднімали питання, правда, ми ще до цього теж не дійшли, але тим не менше, я бачу, воно вже витає в повітрі, питання оплати за підручники, які ось мають йти ще на наступний навчальний рік. Да, вже на рівні міністерства підняли це питання. Тому кажу, ну, насправді робота не початий край. Головне ентузіазм і якісь, ну, іноді підтримка потрібна, до речі.
От, тут, до речі, про підтримку. От ви назвали дуже багато таких питань, проблем, я впевнена, кожного дня вони певні виникають. І ви кажете, що як громадській організації легше набагато звертатися до тої ж міської ради, наприклад. І чи іде вона справді на зустріч, і чи поки що всі ті питання, які виникали, вдавалося вирішувати?
Зараз у нас одне глобальне питання, тому що все ж таки це важливо, приміщення для нашої, що для офісу, наприклад, так, ми його шукаємо. І ми з цим звернулися до міської е, влади. Саме зараз чекаємо відповідь, сподіваємося, що буде сесія міської ради, нам не відмовлять у цьому, і тому я думаю, що це буде дуже великий крок <laughs> в плані співпраці, е, тому, ну, побачимо.
Угу. І я також впевнена, що окремий пласт величезний вашої зараз діяльності стосується дітей вимушених переселенців. Розкажіть, будь ласка, що, як їм ви намагаєтесь допомогти?
Та саме так це і є, тому що от ми буквально днями завершили, це так офіційно завершили, але насправді сам проєкт триває. Називається «Соціально-психологічна адаптація дітей, родин переселенців з дітьми, інтеграція в закарпатську спільноту».
А, справа в тому, що якось, коли це все почалося, як я кажу, ця каша заварилася, і ти собі думаєш, що а, ти тут живеш, так? Ну, звичайно, в країні відбуваються процеси, але якщо подивитися глобально, то на там, твоїх дітей, на, на їхню психіку воно не дуже впливає. І ти розумієш, що десь є діти, які а, змушені були змінювати середовище, вони змушені були а, лишати там друзів, родичів, хтось із них пережив жахіття війни, тому що вже бачив і чув ці і постріли, і вибухи, і все інше, хтось уже був у підвальних приміщеннях, довелося пересиджувати.
Угу.
Вони їдуть всі, хто, хто переїжджає, то знаходить нове середовище, він мусить вливатися в нові колективи, він не звик до цих, ну, реалій життя. І якось так сталося, що ми подумали, а чому б нам не допомогти цим діткам?
Угу.
Угу.
Чесно кажучи, це взагалі перший наш проєкт, такого досвіду в нас не було. І ми трохи хвилювалися, але ми просто з дівчатами подумали, що будемо робити так, якби ми це робили для власних дітей. Те, що їм було би цікаво, те, що було би ну, корисно. Звичайно, що в нас самих такого глобального досвіду немає в плані якоїсь там психологічної допомоги, тому ми долучали фахівців. Тобто з нами працювала психолог Наталка Братисюк, я думаю, що Наталку Орешнікову ви теж всі знаєте, головного режисера нашого театру драматичного.
Так.
Це в нас вийшов такий просто тандем настільки позитивний, добрий, всі працювали настільки з натхненням, що я навіть не очікувала такого. Але найбільше, чесно кажучи, мені сподобалось те, що це було не дарма, я вже це бачу, тому що ми спочатку віднайшли списки цих людей, почали їх прозвонювати, розказувати, що ми робимо, для чого. До нас почали приходити люди і буквально, звичайно, і оці дітки, з якими ми займалися, всього ми залучили десь сто дітей, у нас учасників проєкту було, половина з них діти.
Тобто вони йшли на контакт, так?
Тобто це йшлося про постійні періодичні заняття і з психологом, і з ігротерапевтом, і там екскурсії, у нас ігри були різнопланові. Було дуже багато позапланових заходів, тому що коли люди бачили, що ми щось робимо, вони долучалися і казали, а я можу зробити те-то, те-то, давайте ми там влаштуємо якусь там чи акцію, чи ще щось. А, ну, це дуже класно, тому що ти бачиш, що можна багато чого зробити без якихось там фінансових, до речі, затрат в тому числі, тому що це важливо. Тому що елементарно там провести, не знаю, позайматися з дітьми малюванням, треба як мінімум якісь ватмани і олівці, так? Е, тому, коли є така от волонтерсько-спонсорська допомога, це дуже добре, це надихає, хочеться робити ще щось. Але найбільше я бачу за цими дітками, ми дуже з ними з усіма здружилися. Ми зараз йдемо містом, бачимо їх, вони всі, а, привіт, привіт. Ну, тобто дуже всі якісь свої рідні, і коли оце ж у нас був офіційно, тому що, ну, проект має свою тривалість, нас підтримав фонд відродження тоді, і кажу, от ми дуже не очікували насправді, тому що не мали досвіду ні в написанні проєктів, ні, ні в чому. А, дуже багато, до речі, набили собі шишок, але в корисному плані, тому що ми тепер знаємо, що у нас держава оподатковує п'ятдесят чотири відсотки <laughs> Податки з'їдають, да? Коли ти не маєш цього досвіду, серйозно.
Серйозно?
Ну, там воно нараховується різні, ну, це, це вже не таке. А, ну, і багато-багато різних моментів, коли ти розумієш, що ти не можеш зробити якусь операцію на рік, о, на рік, кажу, на день пізніше. А, тобто, ну, але це класно, це шикарний досвід, і ми дуже вдячні за це. І тому кажу, і тепер, коли, коли ми це починали, дуже багато моїх знайомих казали, а вам за це платять гроші?
Як завжди.
Кажеш, ні. А на що вам це треба?
У нас ще їх забирають,
Угу.
А, а на що вам це треба?
судячи з, з, з цього.
І ти просто, коли тепер, і ти можеш чітко сказати, тому що я бачу результати, і результати є, і це комусь потрібно, і діти щасливі. І тут дуже класно, коли ти можеш виправдовувати назву своєї організації, тому що робити дітей щасливими – це, по-моєму, найкраще. Ну, а громадяни наші – це ж є наші діти, так, майбутнє, як ми їх виховуємо, і наскільки вони будуть щасливими, таким буде і країна, власне, і, і все інше.
Розкажіть трошки детальніше про сам конкурс. От, що це був за конкурс і в чому полягала суть?
Конкурс, він ще не був, він ще є.
Угу.
А справа в тому, що, як я казала, у нас багато людей долучаються просто, от ми можемо зробити те-то, долучитися так-то і так-то. І одна харківська фірма, яка називається «Сузір'я Пет», вони займаються там акваріумами, всім, що з цим пов'язано.
Угу.
А, є в них такий чудовий бренд «Акваель», і вони сказали, що вони можуть нам надати призи, тобто акваріуми, для того, щоб ми могли їх розіграти і, ну, подарувати дитині такий свій маленький водний світ і позитивні емоції.
Чудово.
Ми руками, ногами за однозначно. Наша спілка акваріумістів долучилася і сказала, що вони нам дають рослинки, рибки і все, що тільки може бути там в тому акваріумі жити, будь-яку живність. І ми оголосили конкурс, суть якого в тому, що дітки-переселенці з усього, з усієї області можуть малювати малюнки на цю тему акваріумістичну. Як хочуть, чим хочуть, розміри не мають значення, фантазія, головне це. Єдине, що ми трошки скоригували віковий такий момент, ну, тому що зрозуміло, що дитина в два роки, дитина в дванадцять років намалюють по-різному. Тому ми їх десь обмежили п'яти, десять, п'ятьма-десятьма роками, так, від п'яти до десяти. Ну, в принципі, якщо там буде одинадцять, дванадцять, це, це не є так аж проблематично. А суть в тому, що дітки малюють, приносять нам подар-, малюнки ці, і в результаті представник, який надавав нам цей акваріум, вибере, щоб це було об'єктивно, тому що ми вже багатьох знаємо і не хочеться, щоб тут якийсь був суб'єктивний момент. Вони виберуть переможця, в трьох переможців. І ми запрошуємо всіх учасників до нас на захід, який відбудеться таким чином, що їм проведуть майстер-клас, яким чином заселяти цей акваріум, як розташовувати ці рослинки, як правильно за ним доглядати. Тобто для дітей буде такий великий захід, а потім уже, ну, вони там забирають, кожен, хто там переміг, забирають свій акваріум і йдуть радіти, власне.
Ми подумали, що де б збирати ці малюнки, у нас наразі є три точки. Я думаю, що, можливо, якщо потім буде більше, може, ми ще повідомимо. Власне, це прес-центр Закарпаття на Другетів шістдесят.
Угу.
Власне, це акваріум кафе на... біля круга, да? Тут біля вас поруч на Льва Толстого.
Угу. Так.
І торговий центр Токіо, другий поверх, магазин Фоттревел. Власне, туди можна просто переходити. Єдине, що я би попросила для тих, хто буде малювати, брати участь, щоб на зворотньому боці писали вік дитини, контактний телефон батьків, ну і ім'я, звичайно, з прізвищем.
Олічка, ми вам дуже щиро дякуємо за те, що ви така небайдужа. Ми дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли, і нагадаємо, що в нас в гостях була.
Ольга Павлова – це голова громадської організації «Щасливі діти». Е, Я думаю, ми з вами ще однозначно побачимося, будете розповідати, тримати в курсі про наступні ваші акції.
Ми завжди раді вас бачити.
А давайте ми ще скажемо, до якого числа приносити.
Давайте, кажіть.
Обов'язково.
Власне, ми оголошували, що до двадцять другого травня, тому що хотіли приурочити до Дня захисту дітей,
Угу.
Угу.
першого числа це все зробити, але зробили трошечки такий... Вирішили, що не варто прив'язуватися до дат, хай буде більше можливостей для дітей якби взяти участь. Тому, значить, сам конкурс триває у нас до десятого червня, так?
Червня.
Червня не зараз буде. І сімнадцятого відбудеться вже, власне, нагородження і оголошення переможців. І так.
І сімнадцятого ми вас чекаємо в нашій студії поговорити про
З переможцями, з
З
результати із
малюнками.
переможцями, з малюнками, однозначно.
переможцями і малюнками.
Не обіцяю, що акваріум притягнемо, але <laughs> добре.
Головне переможців. Що ж, друзі, а попереду у нас розмова буде про Night Ride, який буде стартувати дуже скоро в нашому місті. Я б хотіла наших режисерів перед тим, як ми будемо спілкуватися з нашим гостем, показати відео одного велосипедиста, який на Ютубі зібрав понад тридцять шість мільйонів переглядів.
Мільйон?
Понад тридцять шість мільйонів переглядів. Що він виробляє на тому велосипеді, це просто фантастично. Отож дивіться і насолоджуйтесь, але не думайте повторяти.